Ну все, дякую, що всілись всі. Значить, що моя частина сьогоднішнього навчання, вона, знаєте, вона трошечки така приземлена. У Лариси права, людина, там, душа, культура, <laughs> освіта, все таке інше, те, що нас якось духовно питає, да? Але нічого не зробиш, ми живемо в матеріальному світі. Хоча багато хто говорить, що все починається з духовного, і я з цим згодна, тому що це дуже серйозні фундаментальні речі для всього світу, не тільки для нашої держави. Але для нас, як для держави, яка називається Україна, Україна в матеріальному світі фундаментальна якраз основа, конституційна основа держави, це національне багатство України, про яке ми зараз і будемо говорити. І тим людям, які говорять, що давайте спочатку ми там почнемо духовно вирощувати кожного українця, чи надихати бути його духовним, то, ви знаєте, я дуже довго шукала відповідь, чого всі СБУшники всієї України починають нам закидати, що на що нам ваше матеріальне? Ви розумієте, що в нас українці, вони не європейці, вони навіть не поляки, їм нічого не треба, вони в нас не духовні, вони в нас не культурні, не, не освічені і все таке інше. Ми дуже довго шукали відповідь, що ж їм відповісти, да? І е, такі е, книги духовні, вони говорять про те, що це невід'ємна частина нашого життя, тому що навіть коли Господь нам давав душу і життя, то Він дав нам матеріальне тіло, нікуди звідсіля не дінешся. І, і тому Він нам дав той матеріальний світ, який повинен питати те духовне тіло, як Лариса говорила про це вже, забезпечувати наше життя, життя наших дітей, життя нашої держави. Крім того, ми як <clears throat> цивілізована країна повинні взяти на себе обов'язок, значить, забезпечувати соціальний захист для тих людей, які саме, себе самі самостійно забезпечити не можемо. Наша Конституція про це говорить, що наша держава соціальна. Тому ми зараз будемо з вами говорити про матеріальні речі, про які ми ніколи в житті до цього моменту, коли і ми зрозуміли, що це головне наше, нашого матеріального життя, де може проявитись наша та духовність, або е, е, божественна, або сатанінська, яку ми зараз маємо там на Сході. Да? Тобто ми цей простір матеріальний, ми просто віддали тому, кому не повинні були віддавати. А в цьому просторі я дякую жіночці, яка приїхала з Одеси. Як вас?
Ніна.
Ірочка, <clears throat> Ніночка, дуже вдячна вам, що ви цей процес, знаєте, прям подовжили.
Ніна, Ніна.
От, от чого ми чекаємо від кожного українця? Що ми робимо свою роботу. Я, на жаль, вашу роботу зробити не можу. А, а ви берете і ну, просто таке нове дихання в наш простір заносите, тому що ви побачили саме в своєму просторі, як проявити, як допомогти, як розповсюдити. Тобто оце наше проявлення в матеріальному світі, як духовних отих е, істот інтелектуальних, оце наше є з вами завдання не бути е, зневіреними, не бути е, каліками, стати українцями справжніми і відбутися як власники і контролери всього, що е, за Конституцією належить нам з вами. Тому починаємо проявлятися в матеріальному світі як духовні істоти і е, спочатку ідентифікуємо себе, потім ідентифікуємося в нашому спіль... нашій спільній роботі в державі. І е, я хочу сказати, яким чином ми зайшли в цей простір конституційний. Я завжди е, по Україні їжджу і, знаєте, розказую, тому що цей процес еволюції, він дуже цікавий. То що я теж підприємець. Більшість із вас тут так само підприємці. І от мені от просто спирало душу, я не могла працювати, заробляти чесно собі на життя, тому що мене завжди якимсь чином чиновники ставили в рамки не Конституції закону, а якогось безпреділа, який їм дуже, ну, якби, цікавий, бо вони заробляють в цьому всьому. І нас заводили в той простір, і більшість підприємців, вони згоджувалися з цим, і, як я кажу, писали заяву, прошу розстріляти мене добровольно, заходили, платили хабарі, щось там вирішували якісь питання. А мені Господь якось дав таке бачення, що вперше, коли мені, мені сказали, що візьми щось зроби, коли я зареєструвала свою підприємницьку діяльність, то я взяла, почитала. Почитала я те, що сказали, воно не співпадало. І е, я тоді сказала так, що я зроблю, як тут написано, а ви вже вирішите, це був пенсійний фонд в дев'яносто восьмому році. Я їм сказала, що я зроблю по Конституції, ой, по закону, і подивлюсь, що з цим станеться. І ви знаєте, що е, коли я почитала, зробила і не зійшла з цієї норми, то пенсійний фонд змушений був підкоритися так само разом зі мною і виконати норми закону. І тоді я всім говорю, що пенсійний мене запросили до начальника і попросили нікому не говорити. От, а це було дев'яносто восьмий рік, якщо ви пам'ятаєте, тоді вступив в законну силу указ президента про От, Сережа закрив, а мені душно. Значить, е, е, указ президента про спрощену систему оподаткування. І е, пам'ятаєте, що там всі податки входили в той указ, але пенсійний починав нас, знаєте, ото порабощать потрошечку. Вони сказали, от ви повинні нам заплатити ще два відсотки за кожну найману особу і е, е, ну, якби звітувати. Вони нас прив'язали тими звітами. Тобто ті копійки, які нам треба було платити е, по два відсотки, це ну, якби невеликі суми були, але оце прив'язка, що ти повинен ходити здавати звіти, а ти повинен працювати і заробляти гроші, це от така перша прив'язочка була підприємця до того, що чи підкориться він, чи виконає закон. І ви знаєте, коли я не виконала те, що вони просили, щоб не розповсюджувалося, вони не просили нікому не говорити. Я їм того не обіцяла. І в дві тисячі шостому році, коли ми в Сєвєродонецьку утворили нашу громадську організацію «Правовий простір», то у нас з'явилася газета. Тоді в нас різограф свій ще був, який вкрали сепаратисти. От ми почали е, друкувати газету, і я в газеті все це прописала. Ну, і ще там причепами розібрались з податковою, що вони нас не перевіряють. Ну, тобто такі е, якби, приклади того, як людина може взяти Конституцію і закон в руки, і він спрацьовує. От дивним чином. От як Лариса говорила, коли ви читаєте Біблію, да, ви її відчуваєте, ви її розумієте і застосовуєте в своєму житті, ви бачите, як це працює, як правило. Точно так же і я зробила, точно так же Лариса зробила в себе в школі. Ми взяли просто Конституцію і закон і застосували самі до себе. І коли ми застосували, то всі навкруги почали змінюватись. І пожежники читати закони Конституції, і податківці, і там пенсійні, і всі інші органи. Тобто з'явився інший простір, в якому мені зручно, я захищена, а всі інші змушені. Я чого так розказую? Тому що я розказую вам про простір приватного права, да, мого приватного права на е, мою підприємницьку діяльність, на доходи, на е, приватну власність, наприклад, там виробництво в мене є, чи магазин там є, чи ще щось. Тобто оцей простір мій приватний я навчилась захищати, і тому е, ми знаємо, які є інструменти. У Лариси це простір не приватний, але спільний наш публічний, і це школа, і ми, ми там побачили, що публічний простір – це та, така ж сама власність, яка нас захищає. Тобто, коли ми беремо закон, читаємо і застосовуємо його, то, як правило, всі, які поряд, вони його так само виконують. Так от, е, З дві тисячі дев'ятого року наша громадська організація, у, у олександрійців так само громадська організація «Правовий простір». Ми з ними співпрацюємо давно, з дві тисячі шостого року, а в дві тисячі дев'ятому році у нас якось так склалось, що по всій Україні зібрались такі, як, як я, Лариса, вона теж підприємець, Саша. От, хто тут у нас ще є з того, з нашої асамблеї? Більше нікого. Ви теж, запоріжці наші. Значить, з дві тисячі дев'ятого року почала працювати така громадська організація, яка називається Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу України. Ми кожен... А, ну ви вже ходите, да, Володя Фоминський з дівчатками з, з Кривого Рогу. Так от, <clears throat> ми коли побачили один одного в просторі тому після дві тисячі четвертого року, ми об'єдналися в таку громадську організацію по всій Україні і зробили, так як ми говорили, у нас співзахист, співпраця і самоза-, співдопомога, само, да, взаємодопомога.
Самозахист, взаємодопомога.
Тобто ми такий маленький простір, знаєте, конституційний і е, територіальної громади, екстериторіальної, як говорять суверени, а у нас точно екстериторіальна допомога була така. Значить, ми вчилися е, так само напрацьовувати вже інструменти не в своїй приватній власності, а по всій території України. У нас виникли такі е, ну, інструменти захисту, як автопробіги ми їздили, розповсюджували інформацію, як ми вміємо захищати свої права як підприємці. А потім, коли ми побачили простір територіальних громад, ми двічі проїжджали автопробігом від Львова до Луганська, де нас запрошували в громади, де вже люди розуміли, що це дуже важливо. І ми їм розказували, які ми вже ми застосували, скористалися, застосували інструменти і як вони спрацювали. І ви знаєте, буквально там через декілька років, коли ми об'єднались по всій Україні, е, да, у нас ще дуже багато є інструментів, коли ми один одному допомагаємо навіть в телефонному режимі. Якщо одної людини проблеми чи перевірки, ми телефонуємо всією Україною, реєструємо заяви про злочин, як ми з вами будемо вчитися. У нас є е, там, ну, можливість така спілкуватися через е, е, інтернет. У нас є, є так, ну, як це називається, скайп-конференції, де ми обмінюємося досвідом, і один одному під...
Скайп.
говоримо, де ми вже маємо знання, щоб в той момент, коли нам потрібно, використати там досвід тих, хто вже з цим скористався. І от в дві тисячі одинадцятому році, ви знаєте, коли ми захищали права підприємців, ми побачили, що проблема ж не тільки у підприємців. Розумієте, ми просто побачили, що проблема всієї України. Я вам чого пояснюю це? Тому що, ви знаєте, ця еволюція, ну, нашої свідомості від приватного до спільного, того неподільного, яке дає національну безпеку, яку ми вже просто побачили, ви розумієте, то ми відчували, що Ми не допрацювали головного, тобто те, що в тебе є бізнес успішний, що ти маєш доходи, що ти там будинок з євроремонтом, магазин там, чи виробництво, це той простір, який тебе захищає, ну, якби обмежено. А той простір, який ми з вами втратили за двадцять три роки, саме цей конституційний, основу національне багатство, це є національна економіка, після того, як Лариса сказала, що в нас повинні бути національні інтереси і національна безпека, яка от зараз на Сході, я просто вже на своєму досвіді знаю, що все те, що ми будували як підприємці, воно не захищає. Для цього треба мати той спільний простір, який називається національним багатством, облікувати його, почати примножувати, ну, зберігати, почати примножувати. І це якраз є економіка національна, це є національна безпека і, крім того, це є ще й соціальний захист, який дає наша Конституція і дає ресурси для того, щоб його забезпечити. Це і пенсії, і соціальний захист інвалідів, чи дітей, там, чи невиліковно хворих, чи тих людей, які не можуть самі собі самостійно допомогти. Тому що, ви розумієте, оцей простір, який ви бачите, і який е, вас обурює, і е, ну, безпреділа там органів влади, з оцим простором, який займає простір волонтерства, це, знаєте, от таки просто дають нам обманний крок, що от можна одну дитину Ахметов спасти від е, невиліковної хвороби, там Коломойський одну дитину спасти від невиліковної хвороби, а підміняє якраз цей конституційний простір, де ми з вами зобов'язані за рахунок примноження національного багатства спасти всіх дітей і безкоштовно. Це той же самий приклад, що стосується зараз війни, яка відбувається на моїй території. Те ж саме підміна, що е, волонтерство може спасти державу, і хлопці, які стоять на передовій, не чуючи нашого плеча, нашої підтримки матеріальної, мобілізаційної, е, там, духовної, е, того, що коли об'являється воєнний стан, і ми всі одним духом розуміємо, що у нас небезпека, а зараз е, ми просто всі розхоложені, ми це бачимо. Я їжджу по Україні, тобто я приїжджаю, там мене стріляють, я це чую. От, а сюди я приїжджаю, я бачу, що ви того ще не відчуваєте. І чого не працюємо? Чого не думаємо так, як Ніна? Да? І просто кожен свій крок обдумуємо, де це розказати, як це розповсюджити, як це донести до людей. Тобто ми коли проводимо семінари, мені задають питання. Я вперше, Ніночка, я вам дуже вдячна за це. Вперше чую, як людина розвинула цей простір. Розумієте, це ж кожен в своєму місці, на своєму місці, в своєму місці може застосувати і проявитись творчим своїм потенціалом в будь-який спосіб. От чому вони нам не дають сюди зайти? Тому що починається творчість.
А потім починається обмін тією творчістю. Я дуже вдячна, що ви всі це приїхали, і ми обговоримо, ми ще Ніну послухаємо, я так думаю. І ми розкажемо свій досвід, ви розкажете ще свій досвід, тому що я, чесно кажучи, прямо ж записати хочу. Тому що я буду їздити, розказувати ваш досвід і говорити, що це ви зробили. Тому це дуже важливо, коли це починає працювати і, знаєте, клонуватися по всій Україні. І я думаю, що це дуже швидко буде. Це така преамбула, тому що мені дуже хочеться взагалі, щоб ви побачили, що є такий еволюційний процес. Чого? Тому що зараз дуже багато таких, знаєте, як чортики з табакерки вискакують, починають говорити, все не так. От я думаю так, запам'ятайте е, назавжди, запитайте в тих чортиків з табакерки, що вони зробили за останні п'ять років, чи за останні десять років, який еволюційний процес з ними всередині, чи там з їхнім оточенням відбувся, для того, щоб людина зрозуміла і отримала ту внутрішню потребу жити саме так, мати досвід і передати його. Тому що е, ну, е, ми з вами знаємо, тут більшість ті, що підприємці з нами працюють, ви знаєте, що поки, поки ти не взяв і не побачив, що на раз і працює, да, то другого кроку ти ніколи не зробиш. А коли ти раз зробив, отримав результат, другий раз, третій, четвертий, ти розумієш, що твій простір, він такий захищений е, саме тобою, тому що більше ніким його захищати. А якщо ми ще об'єдналися, це така сила селена, яка е, можлива навіть ну, змінити нашу країну. Тому <clears throat> я це вам просто, просто трошечки розказала про те, як ми все-таки прийшли до цього процесу. Крім того, я хочу розказати, мені тут хлопці не дадуть збрехати, що коли ем, я цей простір побачила, я його побачила, до речі, через підприємців, я дуже вдячна запоріжцям, які зі мною дуже довго ходили там по пенсійному, не знаю, дійшли вони чи ні, але я розуміла, що більшість людей не дойде по судам, захищаючи своє підприємницьке право по пенсійному. Але я розуміла, що вони за той, той час побачать цей простір, як, як можна все-таки зупинити, заставити думати, читати е, того, чиновника. І ви знаєте, коли підприємці з Черкас зателефонували і говорять, ви знаєте, у нас тут одна людина, яка, користуючись територіальними громадами, значить, допомогла нам відстояти право ну, не платити в пенсійний фонд. Це був пан Сурай із Черкас. І ви знаєте, а я до того бачила це, як от ви розказували, да, що ви там щось мількає, щось я там дивлюся, щось багато написано, да? Незрозуміло. І коли людина виграла по пенсійному фонду, а ми паралельно робимо те ж саме, то я змушена була почитати все це.
І він нам розказав, що в нашій Конституції якраз оцей відділ одинадцять, розділ одинадцятий, він просто не виконаний. І ми почали вивчати все це. І коли я перше нашим хлопцям сказала, то, знаєте, на мене реакція дуже серйозна була така, що я плакала навіть, то що мене не розуміли і не чули, що я говорю. А потім з часом, з яким всі повключалися. Тобто відбулося все не, не, незалежно від того, хто що думав, але все одно інформація вона ж була посіяна. Тобто ви не звертайте уваги, що іноді люди не сприймають е, інформацію, яку ви говорите. Чого? Того, що я, по-перше, маю досвід працювати з дві тисячі дев'ятого року з підприємцями, які там через якийсь час почали включатись в цей процес. Крім того, я маю досвід, коли був податковий майдан, я просто ходила і е, от перші дві неділі, чесно вам скажу, я, у мене просто ну, ступор такий був, я, я тільки починала говорити, мене всі гнали і говорили, що ну, все, зараз все це не на часі, зараз у нас тут Майдан, а потім і захищатись зброєю будемо. Вони це все говорили, все не на часі. Але через там десь дві неділі я зрозуміла, що треба задавати питання. Коли я почала задавати всім питання, що а пам'ятаєте, що у нас там національне багатство колись було, воно називалось загальнонародна державна власність, то люди почали відгукуватись, знаєте, і ми, у нас виникав діалог. І дуже багато людей від мене відмахнулися. От там чоловік говорив, що на Майдані, його немає зараз. Мені от цікаво, ем, чи він був з тих, які мене почули, чи ті, що не почули.
Ті, що почули.
Да. Ті, що не почули, вони, воно проросло потім. От всі ті три-чотири місяці, не, коли я була на Майдані, а я проти Майданів, так як ви говорили, що ви проти... Чого ви там? <laughs> Ну, да.
Неважно.
То я, я, зна, я, я, я знаю, що Майдани – це, знаєте, таке використання наше, нас олігархами, і тому я просто розуміла, що дуже багато людей, і треба все це говорити.
Личная позиция, назовем это так.
Тому посіялось воно потім. І тому оце проговорювати, от не чують, не, не сприймають, і ще що-небудь. Я просто вас прошу не робити цього. Крім того, якби нас в Сєвєродонецьку сприймали з Сережею до кінця, там у нас багато людей підтримують в Сєвєродонецьку, але не всі. Якби нас там сприймали, то ми б не вийшли на аудиторію України і не стали би говорити про те, що ми сьогодні говоримо. Чого? Того, що ми зрозуміли, що треба давати тим, кому це вже потрібно. А всі інші вони включаться в якийсь момент, коли зрозуміють, як я цього раніше не розумів чи не бачив. Тому, ем, ви знаєте, дякуючи Богові, дорога є, ми її пройшли, ми її побачили, все працює. Відповідально говорю, Лариса не дасть брехати. Хто ще з нами прийшов, підніме руку і скаже, що вони вже це побачили. <clears throat> Тому е, ми з вами зараз почнемо ідентифікувати себе в Україні, як ми себе побачили. От ви знаєте, я кожен е, крок робила е, інтуїтивно іноді, а потім усвідомлювала, що відбувається. І тому я просто хочу намалювати ту картинку, починаючи від усвідомлення себе людиною, громадянином, громадою і громадою держави, тому що це дуже серйозні і відповідальні речі, тому що це якраз наша з вами відповідальність за статтею тринадцять Конституції. Потім ми з вами поговоримо, ну тут всі, майже, майже всі е, мають уявлення, про що ми зараз говоримо.
Теме в теме.
Значить, то, тому я коротенько, я просто вам е, в семінарах я не можу, у мене немає можливості отак зосередитись і розказати вам, <clears throat> де саме ми все це взяли про те, що я говорю. Ну, і іноді проговорюємо, а іноді ні. Так от, оцей простір, в якому ми зараз з вами живемо, да, територіальна громада отака, органи влади, приватні юридичні особи.
Туда. Поднести туда поставить ближе. Можно?
Значить,
Нормально будет?
значить, органи влади, е, окремі приватні юридичні особи. Значить, оцей простір, він е, власність, національне багатство нікому не належить. Значить, цей простір ми з вас, зараз з вами прочитаємо в документі, який називається «Закон про місцеві ради народних депутатів та місцеве регіональне самоврядування», який діяв до дев'яносто восьмого року. Значить, я вам просто е, прочитую, що тут написано. Місцеве самоврядування – це так, як вони зараз хочуть зробити, щоб ви знали. Повернутися до дев'яносто восьмого року, з якого вони до цих пір не вийшли. Тобто все, що зараз е, <clears throat> ну, відбувається в цій конституційній комісії, це повернення до цих норм, яких зараз немає.
До советских норм.
Да.
До советских норм.
<clears throat> Да, до до е, радянських е, часів.
До радянських норм.
Да, ду ер ес
Так от, дивіться, в цьому законі написано, це що, стаття один, поняття. Місцеве самоврядування в Україні – це територіальна самоорганізація громадян для самостійного вирішення безпосередньо або через органи, які вони обирають. Вони ж нас зараз говорять, а чого ви причепились там, утворений вами орган? Ви обрали і все, це вам орган, да? Так от, <clears throat> ну, значить, да, в радянські часи, може, не треба було цього всього утворювати нами, як на власні внутрішні органи.
Одне словом замінили, і вже не так.
Достатньо було обрати орган ой, депутатів, це був орган місцевого самоврядування. Тобто, так, як воно зараз є під час виборів, е, утворюється цей орган, було до дев'яносто восьмого року. І ще.
Коли ми почали досліджувати, хто такий міський голова, за Конституцією України він же є головна, головна посадова особа територіальної громади. Міський голова територіальної громади, головна посадова особа за Конституцією, якої немає як суб'єкта права власності. Ви знаєте, знову відкриваємо цей закон. Голова Ради, стаття двадцять три, голова сільської, селищної, міської ради народних депутатів є найвищою посадовою особою відповідної сільради, селища, міста, крім міст Києва і Севастополя. Тобто зараз в незаконний спосіб міський голова є головною посадовою особою органу місцевого самоврядування, як це було до дев'яносто восьмого року. Цей простір Конституції ні до нас з вами з дев'яносто восьмого року. Крім того, ага, тут, ну я не буду шукати, виконавчі органи е, е, міських рад, вони є юридичними особами, як зараз більшість е, тих, які зараз є. У нас Сєвєродонецький, до речі, це скасували. Але навіть у цьому законі, який діяв до дев'яносто восьмого року, щоб ви знали, була господарська діяльність, якої зараз немає. Так от, тут написано, стаття п'ятнадцять Конституції. Фінансові ресурси громадських рад і комітетів утворюються за рахунок доходів від діяльності створених ними підприємств, добровільних внесків і пожертвувань інших підприємств, об'єднань, організацій, установ і населення, а також для провод-, які проводять ці органи. Тобто за рахунок доходу від діяльності створених ними підприємств комунальних, тобто фінансова основа місцевого самоврядування в С Р С Р була господарська діяльність комунальних підприємств. Не плутайте з комунальними підприємствами Ж К Х, які надають нам послуги, там вони повинні бути по собівартості. Тобто це повинні бути ті підприємства, які в нас знищили на територіях, і вони повинні були бути комунальними підприємствами, які приносять доход саме територіальним громадам. Ну, якщо у нас були б люди, які захотіли їх приватизувати, то це повинна бути частка якась е, прибутку е, тому менеджменту, якому би ми передали ці е, підприємства в, е, ну, в управління. Тому оце все, що зараз є, і як е, я малюю кожного разу, воно є у цьому законі, і воно до цього часу не претерпіло зміни до, відповідно до Конституції України.